Ви дивитесь «Експрес новини» на телеканалі СТН. У студії Іванна Білішук. Далі найсвіжіша добірка новин України, Волині та Нововолинська. 12-й гумконвой знову рушає до українського Донбасу. Українка стала третьою у рейтингу найкрасивіших жінок світу. У Шацьку блокують розвезення повісток. Про це та інше більш докладно далі у випуску. 12-й гумконвой для Донбасу вже вирушив у бік України. Автоколона МНС Росії з гуманітарною допомогою для Донецької та Луганської областей вже вирушила до Ростовської області.
Як повідомили в прес-службі МНС, вона вийшла з Ногінського рятувального центру близько 6 години ранку за московським часом, передає Еспресо ТВ з посиланням на РІА Новості. За кермом автомобілів, завантажених гуманітарними вантажами, водії-рятувальники, які раніше доставляли допомогу в Донбас, у тому числі і в найскладніших погодних умовах, сказав представник відомства. В дорозі колона зробить зупинку в Воронежі, після чого проїде в Ростовську область, куди також прибудуть автомобілі з вантажами з інших регіонів. Уже в Ростовській області буде сформована 12-та колона з гуманітарною допомогою, яка доставить на Донбас продукти харчування, медикаменти та предмети першої необхідності, запевняють в МНС. Нагадаємо, закономірно після прибуття гуманітарних конвоїв з Росії відбувається загострення ситуації на Донбасі та активізація атакувальних дій з боку терористів. Представники силових відомств України заявляють, що це пов'язано з тим, що гуманітарними конвоями Росія постачає терористам зброю, боєприпаси та військове спорядження. Достеменно про міст так званих гуманітарних конвоїв українській стороні невідомо, оскільки росіяни не допускають українських митників та прикордонників до ретельного огляду вантажів.
20-річна харків'янка Діана Гаркуша стала другою віце-міс у конкурсі «Міс Всесвіт». Українка, яку визнали третьою найкрасивішою жінкою світу, зі сцени підтримала армію.
На запитання користувачів Facebook про те, який найбільший внесок її країни у світ, вона зазначила, що Україна переживає дуже важкий час та відповіла, що це зусилля спрямовані на підтримку своєї армії та народу, а також відбудову шкіл, дитячих садків, сиротинців, передає Еспресо ТВ з посиланням на Відіа. Нагадаємо, головну корону отримала представниця Колумбії, друге місце зайняла красуня зі Сполучених Штатів. До п'ятірки увійшли також представниці Ямайки та Нідерландів. Крім того, українка представила унікальний національний костюм під назвою «Наречена війни». Він символізує усі трагічні події, які трапились з українцями за останній рік.
На Волині перешкоджали розвезенню повісток. У Шацькому районі місцеві мешканці вимагали їх знищувати.
У рамках четвертої хвилі мобілізації представники спеціально створених комісій розвозили повістки. На в'їзді до трьох населених пунктів громадяни перешкоджали руху автомобіля та вимагали у працівників військкомату знищити повістки. Про це інформують у прес-службі Волинської міліції. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною 5 статті 27 та статті 336 Кримінального кодексу України, тобто пособництво в ухилянні від мобілізації. Нині проводиться досудове розслідування, в ході якого встановлять всі обставини правопорушення.
Першочергові слідчі дії проведені, ніхто із громадян не затримувався, розповів начальник МВС України у Волинській області Петро Шпига. Варто відзначити статтею 336 Кримінального кодексу України за ухиляння від призову за мобілізацію передбачено від 2 до 5 років позбавлення волі.
Волинські бійці обливалися холодною водою, щоб допомогти товаришам. Після цього естафету передали голові облдержадміністрації Володимиру Гунчику, головному міліціонеру області, прокурору та послу України у Польщі Андрію Дещиці.
Обливалися волиняни у Любомлі. Так наші краяни продовжили акцію Ice Bucket Challenge «Зігріває солдатів». Нагадаємо, що акцію «Зігрій солдата» започаткували волонтери для підтримки солдатів-земляків. Відбулося це на третій день Різдва. Керівник громадської організації християн-волонтерів, організатор акції Андрій Дем'янчук розповів, що суть її у тому, щоб на очах у глядачів сміливо облитись відром крижаної води, віддати на армію 100 гривень та передати естафету наступним учасникам. Якщо ж учасник відмовлявся обливатись, мав віддати армії 500 гривень. Нагадаємо, аби допомогти військовим, обливалися холодною водою в Луцьку на театральному майдані. Інформаційне агентство «Волинські новини» повідомляло і про те, як свого часу підмочили директора Луцької школи. Серед відомих волинян обливалися холодною водою луцький міський голова Микола Романюк, народний депутат України Сергій Мартиняк та нардеп Ігор Єремєєв.
Сьогодні відбулася 42-га сесія Нововолинської міської ради. Загалом на її розгляд виносилося майже 30 питань. Першою заслухали доповідь гендиректора «Волиньвугілля» Михайла Гарбузюка про стан вугільних підприємств міста. Деталі далі у сюжеті Вікторії Магдисюк.
Вперше у новому році нововолинські народні обранці зібрались на сесію міської ради. Хвилиною мовчання присутні вшанували жертв війни на Сході. Цього разу засідання розпочали не із традиційного бюджетного питання, а зі ще більш злободенного на сьогодні. Доля волинських копалень – проблема не лише нашого шахтарського міста, а й України в цілому. Адже закриття шахт рівноцінне енергетичній залежності держави. Відтак перед депутатами виступив генеральний директор «Волиньвугілля» Михайло Гарбузюк з інформацією про стан справ на вугільних підприємствах міста.
Я коли прийняв об'єднання, ми давали 200 тонн на добу. Потім ми приростили видобуток, і зараз ми стали 1250-1300 тонн. Але ж у нас є напрацювання з Бужанкою, з директором шахти. Ми повинні в кінці березня запустити ще одну лаву і приростимо видобуток вугілля по об'єднанню на 400 тонн збільшимо. Тобто ми плануємо в добу 1700 тонн давати. Це поправить наші економічні показники і собівартість тонни вугілля буде зменшена до 2000. За рік пройдено гірничих виробіток 4 кілометри 331 метр, тобто зменшили ми при плані 3 кілометри 979 метрів.
Зменшення мінус 281 погонний метр. Зольність планова у нас була 45%. Ми в кінці року у нас вийшло 46,5%. Тобто також із-за шахти Бужанської, що не було вугілля і там були завали і давали породу. За 12 місяців реалізовано у 2014 році 120 тисяч тонн товарної вже продукції на суму 98,4 мільйона гривень. Середня ціна одної тонни готової товарної продукції за 12 місяців нас склала 684 гривні 47 копійок без ПДВ. Витрати із собівартості готової вугільної продукції за рік 441,7 мільйона гривень, що на 29,4 менше, ніж планово.
Про ситуацію на єдиній в Україні шахті, що будується номер 10 Нововолинська, розповів її директор Петро Солоб. Він також наголосив, що закриття копалень загрожує економічним занепадом регіону та соціальним вибухом.
Я прийняв передпускову дирекцію в чисельності 105 чоловік. Це чисто дільниця ВШТ шахтного транспорту, яка обслуговувала видачу породи і забезпечення вагонами прохідницьких дільниць. На той час працювали Луганшахтострой. Чисельність була більше 500 чоловік, але, скажу, темпи проведення, об'єми проведення теж не радували. Я на 12 рік об'єм проведення гірничих виробок був 530 чоловік в цілому, 460 метрів. Зараз йде ця розмова, міністерство поставило ці задачі скоротити затрати. Бачачи цю проблему, керівництво, економісти наші, ми тоді прийшли вже самі до цього. Із чисельності 530 ми скоротилися до чисельності 374 чоловіки. Вплинуло на роботу? Не вплинуло. Краще стали працювати. Замість 460 метрів було проведено 800 метрів. В цьому році з фінансуванням, в 2014 році з фінансуванням, яке було відкрите, перші кошти поступили кінець жовтня. Ні копійки не поступало з січня до жовтня. Колектив працював, ні одного дня не зупинився. Чому? Тому що люди бачать робоче місце і розуміють, для чого ми будуємо цю шахту, для кого будуємо. Вони вже говорять, що Ви ж для дітей це наших буде шахти робоче місце. Ми бачимо, що кількість робітників, які додатково потрібна на період будівництва, і після цього, коли шахта в експлуатацію буде введена, близько 800-850 людей різних професій.
Дуже активно долучилися до обговорення цього питання депутати міськради, зокрема цікавилися проведенням скорочень у керівному апараті «Волиньвугілля» та передпускової дирекції 10-ї шахти задля скорочення витрат. І основне питання, чи бачить керівництво державного підприємства шанс на те, що в вугільній галузі Волині таки бути. Була присутня на сесії ініціативна група шахтарів, котрі сьогодні увечері відправляються у Київ на підтримку всеукраїнського мітингу вугільників. Працівник шахти номер 1 Анатолій Мухамеджанов запропонував провести міжнародний аудит на державному підприємстві «Волиньвугілля», аби перевірити економічну доцільність його існування, а також закликав усіх присутніх об'єднати зусилля і таки довести справу до кінця.
Виступаючи на 10-й шахті, зустрічаючись з керівництвом передпусковим 10-ї шахти, була озвучена досить непогана ідея, на яку, в принципі, керівництво дало таку, скажімо, потенційну згоду. Це незалежний міжнародний аудит, який би, скажімо, перевірив діяльність, озвучив це все. Це прозора бухгалтерія. Якщо це буде озвучено, я розумію, що якщо все нормально, то все нормально, і люди, побачивши результати цього аудиту, вони просто скажуть, да, дійсно, ми в чомусь помилялися і так далі. А ми, з своєї сторони, як представники ініціативної групи, побачивши так само результати цього звіту, ми будемо працювати не безпосередньо з кожним з працівників і постараємося донести до них те, що, наприклад, можна довіряти ДП, або не треба довіряти ДП, або якось таким чином. Одна ціль, одна команда. А в своїй команді паралельно.
Підсумував обговорення міський голова Віктор Сапожніков, котрий шахтарське питання знає добре і не просто зі слів. Мер міста гірників підтримує вугільників і намагається знайти вирішення проблеми на найвищому державному рівні.
Перспектива є, вижити можна. Але я хотів би зауважити ще наступне. Оця перспектива, про яку тут сказали, яка перспектива, да? От. Але накопичується зараз, поки та перспектива прийде, заборгована зарплата. А я кажу завжди, їсти хочеться кожен день. От що тут робити? І тут без допомоги і підтримки, ну, міністерство посилає це на уряд і Верховної Ради на бюджет, нам не обійтися. Якщо коаліційна угода прийнята до 2020 року, то цю держпідтримку треба, да, скорочувати, так само як чисельність, накладні витрати і так далі. Ну не одним махом раз, і шахту вже не будуємо, і підтримки нема, і так далі, і так далі. Нам приклад приводять ту шахту «Надію». От ви беріть з неї, але «Надії» допомогли, їм дали зразу державну підтримку на рік, вони три державні підтримки на рік, вони оснастили лави і потім працюють уже більше 10 років самостійно.
Дайте нам так, і ми будемо працювати. А то ж не давали нічого, тільки ділили, значить, те вугілля і невідомо по яких цінах відправляли. А потім зараз ми тут крайні, ми тут всі винні, ми тут от шукаємо ворога. От. Тому і в мене ще питання по Надії. А якщо вона працює 10 років і змогла працювати, який дурак її ставив на закриття? Якщо там є вугілля. От тут ми повинні все ж таки добиватися своїх, так сказати, речей, які би змогли продовжити діяльність наших шахт.
Насамкінець обговорення народні обранці одноголосно підтримали звернення нововолинських депутатів до президента України, прем'єр-міністра та міністра вугільної промисловості з приводу волинських копалень.
Нововолинські гірники вирушають до столиці підтримати всеукраїнський мітинг шахтарів. 27 січня о 22 годині на пожежній площі міста відбудеться попередня акція. Далі автоколона з 4 автобусів вирушає до столиці. Наша знімальна група їде також разом із шахтарями. Тож про перебіг перемовин із вищим керівництвом держави та акції протесту оперативно і докладно з місця події. Ідемо далі. Зовнішнє незалежне оцінювання цього року пройде за тією ж процедурою, що й у минулі роки. Деталі далі у сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк.
У січні розпочалася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання, яка триватиме до 20 лютого. Цьогоріч ЗНО має кілька суттєвих нововведень. Сертифікати минулих років у вступній кампанії 2015 є недійсними. Український центр оцінювання якості освіти також впроваджує тести дворівневої складності з двох предметів – української мови і літератури та математики. Результати тестів будуть визначати за новою схемою.
В цьому році всі, хто бажає вступати до вищих навчальних закладів, фактично подають сертифікати виключно 2015 року. Це перше. Друге, кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання матиме право пройти тестування з 4 предметів. Окрім того, у нас тестування з української мови та математики буде проходити двох рівнів, тобто поглиблене і базове. Який саме рівень обрати, будь-який учасник може, попередньо ознайомившись з правилами прийому до вищого навчального закладу, безпосередньо заходити на сайт самого закладу, куди ви плануєте вступати, там все чітко прописане. Єдине, є заклади, які на сьогоднішній день з рівнем не визначилися. Тобто вони пишуть предмет, наприклад, українська мова, література або математика, не вказуючи рівня. То я радила би таким діткам все-таки вибирати поглиблений рівень, тому що він дасть змогу поступати як на основі базового, так на основі і поглибленого. Раніше був прохідний бал 124, тобто є мінімальна кількість балів, дитинка здає сертифікат незалежного оцінювання в вищий навчальний заклад. Відповідно, цього року трошки процедура змінена, тому що для кожного предмета буде встановлений свій поріг, тобто від 100 до 200 балів. Не можна сказати, що для української мови, літератури і, наприклад, математики цей поріг буде однаковий. Тобто це буде індивідуальний підхід до кожного предмету.
Зовнішнє незалежне оцінювання буде проводитись у квітні та липні. 21 та 28 березня 2015 року відбудеться пробне тестування. Реєстрація бажаючих уже завершилась.
На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Бережіть себе та один одного. На все добре і побачимось.